Маємо ще один лотик мікс жіночого одягу NASTIGAL. Ось така легесенька сукня, також дуже класна моделька. Це йдуть такі шортики у нас, джинсовий комбінезончик. Ось така йде дуже така класна сукня, тут дуже класна паєточка і класна така модель. Розміри в одязі йдуть також дуже класні, X S, M, L, X L, теж йде така сукня, вона зав'язується навколо шийки, ззаду спинка йде оголена. Ось такий дуже класний топ, він дуже класно дивиться до образу. Тут ідуть такі камінчики скло. Ось така легесенька шовк-блуза. Також така класна сукня. Така атласна маєчка на гудзичках. Худі. Ну, трішки пом'ята, але коли вона розутюжиться, вона дуже класна, дуже класна якість. Така симпатична кофточка топ на зав'язочку в рубчик. Домашня така сукня. Боді. Також така дуже легесенька сукня, класна така тканинка, класна моделька на гудзичках. Ось такий піджачок під пояс, також дуже класна модель, якість просто безподобна. Джинси. Джинси йдуть великого розміру. Класний джинс легесенький та зручний. Ось такий йде топ, дуже симпатичний. Подивіться, яка в нього йде спинка красива. Дуже класна тканинка. Така йде сукня з карманчиками, сукня-футболочка, максі довжина, дуже класна якість, такий котончик, простенька та зручна. Такий регланчик простенький. Подивіться, це також дуже красива сукня, в неї дуже красива така моделька. Якість також дуже класна. Такий топ іде на довгий рукавчик, також такий дуже симпатичний. І ось такі йдуть купальнички. Такі красиві трусики, бюстик. Такий купальничок. Тут іде ось так, бюстик зав'язується навколо. Це також такий купальничок, бюстик також він таким іде під топом на зав'язочці.